Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Твіті і лондонський грабіжник». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Твіті дуже радів. Він опинився в Лондоні разом із Ґренні та котом Сільвестром. Канарок відвідував музеї, палаци і громадські будівлі і взагалі насолоджувався найкращою відпусткою в житті. Він навіть прогулявся вздовж річки Темзи, її називають водною артерією міста. Цікаво, вимовляється Темза так просто, хоча англійською записується як Thames, сказала Ґренні. Може, для когось і просто, але не для тебе, пустоголове курча. Ти ж навіть імені Ґренні не можеш чітко вимовити. Гвенні, Гвенні, дражнив Сільвестр канарку. Твіті виструнчився на всі вісім сантиметрів свого зросту, а тоді суворо поглянув коту просто в очі. Я не пустоголове курця і доведу це тобі. Їхня суперечка перенеслася аж до виходу з Британського музею, найстарішого музею у світі. Ґренні та її улюбленці були вражені тим, що побачили там на власні очі. Єгипетські мумії, античні скарби, шедеври мистецтва. Та невдовзі дещо приголомшить їх ще більше. Екскурсовод Томмі на великій чорній машині зупинився біля Британського музею. Покваптеся, гукнув він. На вас чекає багато вражень. Цей музей такий прекрасний, а просто не хотілося йти звідси, усміхнулася Ґренні. Так, але зараз буде зміна вартових біля палацу, сказав Томмі. І вже за мить Ґренні, її кіт і канарок петляли мальовничими вуличками Лондона. Мандрівники опинилися біля Букінгемського палацу за лічені хвилини до одинадцятої ранку. Там відбувалася зміна караулу королівської гвардії. Ми саме вчасно, усміхнувся Томмі. Він повів бабусю, кота Сільвестра і канарку Твіті до місця з кращим оглядом. Але натовп був такий великий, що якоїсь миті Ґренні з улюбленцями загубили в ньому свого екскурсовода. Та невдовзі він знову опинився поряд. Томі з гордістю розповідав, що церемонія зміни караулу своїм корінням сягає середньовіччя. Тоді солдати в яскравій червоно-чорній формі несли свою службу не просто для підтримання традицій. Колись вони дійсно боронили своїх правителів, пояснював екскурсовод.
Зараз це всього лише вистава для туристів. Ґренні, Сільвестру і Твіті це видовище дуже сподобалося. Вони повільно їхали переповненими вулицями до наступної зупинки, а бабуся торохтіла про Букінгемський палац усю дорогу, аж раптом на бульвар вибіг продавець газет.
Екстрений випуск! Екстрений випуск! Велике пограбування на набережній Темзі. Украли дорогі годинники.
Загорлав той.
Ой, Леле, ми щойно звідти. Візьмемо газету, Томі.
Зойкнула Ґренні. Вибачте, пані, не можемо зупинятися, провів екскурсовод. У нас заплановане відвідування музею воскових фігур рівно за... Він подивився на кишеньковий годинник. Десять хвилин.
Сподіваюся, злодія спіймають,
сказав Твіті котові. Ти їм точно не допоможеш, пирхнув Сільвестр. Біля музею воскових фігур мадам Тюссо мандрівники почули крик ще одного газетаря.
Велике пограбування в Британському музеї. Зникли годинники на величезну суму,
повідомляв він.
А, невже? Ми й там сьогодні були?
Вигукнула Ґренні. Нічого дивного, у Лондоні таке постійно, розсміявся Томмі.
Сумніваюся,
подумав Твіті, коли вони входили до музею воскових фігур. Канарок із котом стояли перед страшною фігурою. То був чоловік у масці, відомий як лондонський грабіжник. Так було написано на табличці поряд. Також зазначалося, що він украв мільйони і досі залишається на свободі. Твіті уважно оглянув фігуру. Сільвестр помітив, що погляд Ґренні застиг на скульптурі лондонського грабіжника.
«Хм, можна повеселитися»,
– подумав він. Твіті розглядав воскову фігуру Джека Грізника. Той ставив підніжки мешканцям Англії, аж одного дня спіткнувся сам і впав просто перед поліцейським відділком.
Хм-хм-хм, ідеальна мить, щоби поставити підніжку,
вишкірився кіт і кинувся до канарки. Опісля задоволений собою Сільвестр знову став чемним. І невдовзі мандрівники рушили до лондонського Тауера. То була остання зупинка в їхній екскурсії. Твіті щось зосереджено обмірковував, аж раптом його думки перебив крик ще одного продавця газет.
Екстрений випуск! Грабіжник знову в ділі. Цього разу постраждали люди біля Букінгемського палацу.
Вигукував газетяр.
Ой, божечки, таке враження, що цей негідник переслідує нас.
Вигукнула Ґренні. Твіті мав такий вигляд, наче знав, що насправді відбувається.
Або цей негідник ходить поряд із нами.
Прошепотів канарок коту Сільвестру. Ти що, на мене натякаєш? Обурився кіт.
Ні, не цього разу.
Відповів Твіті.
Хм, як багато збігів.
Мовила бабуся до Томі, коли чергова групка туристів заходила до лондонського Тауера.
Ми були в кожному місці, яке сьогодні пограбували.
Та просто ми обійшли майже все місто, усміхнувся екскурсовод, а тоді поглянув на годинник і додав. Гадаю, тут можемо провести години зо дві. Саме тоді Твіті точно все зрозумів. Ґренні та її улюбленці ввійшли на територію лондонського Тауера. Бабуся захоплено роззиралася довкола, а Твіті будував план. Троє мандрівників із Томмі гуляли внутрішнім двориком і розглядали прекрасну архітектуру, а Твіті взявся до справи.
Ти обізвав мене пустоголовим.
Прошепотів він Сільвестру.
Але найбільший дувко, якого я будь-коли зустрічав, це ти.
Твіті висунув язика і подражнив кота.
Е, що ти сказав?
Розлютився Сільвестр.
Ну все, ночувайся.
Він кинувся за канарком, який пурхнув до бабусі і Томмі. Екскурсовод першим побачив, що птах летить просто на нього. Сільвестр вже був у канарка на хвості, але останньої миті Твіті змінив напрямок. Котисько ж так розігнався, що не зміг вчасно загальмувати. Ой-ой! Закричав Томмі. Сільвестрові пазурі вчепилися в піджак екскурсовода. Від сильного зіткнення Томмі повалився додолу.
Е, що ти накоїв?
Розлютилася Ґренні на свого кота. А тоді вона побачила, що трапилось насправді. Томі лежав посеред різноманітних годинників, золотих, з діамантами, на платинових ланцюжках. Усі вони висипалися з його кишень.
О, це ж лондонський грабіжник.
Вигукнула Ґренні з несподіванки. Томі, якого Сільвестр збив із ніг, досі ошелешено лежав на землі, а навколо нього виблискували безліч дорогих годинників. Згори на чоловіка дивилися розлючені Ґренні із Сільвестром та задоволений Твіті.
Їхній екскурсовод таки виявився лондонським грабіжником. Поліція арештувала чоловіка, а вчинок Сільвестра назвали героїчним. Дарма, що кіт зробив це ненавмисно. Ніхто й не припустив, що насправді це сталося аж ніяк не випадково. Твіті запідозрив Томі, коли той скористався двома різними годинниками, а тоді канарок вигадав, як викрити грабіжника. Він знав, що годинники висиплються, якщо Сільвестр зіб'є Томі з ніг.
Ніякий я не пустоголовий.
Мовив він тихенько.
Можу як слід назвати і Темзу, і Ґренні.
Ось так закінчилася подорож Ґренні та її улюбленців до Лондона. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.